Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І гляньте, що ми привезли в цей раз. Яку красотку, стильний сучасний автомобіль. Із дуже класними характеристиками, правильними характеристиками по цій машині. Це Hyundai Kona. Свіжий рік. 2018 рік. В хорошій комплектації, з правильним двигуном, з правильною коробкою. І гляньте сюди. AWD, повний привід підключаємий. Отже, дуже малий пробіг і двохлітровий, звичайний простий атмосферний двигун на 150 кінських сил. Для цієї машинки це більш ніж достатньо. Автомобіль заведений, рівно тихо працює. Ну, нова машина, друзі, новий автомобіль. Таку машинку в такому дизайні сучасному, такий вид видно іздалека. І колір білий стильний. Комплектація. Всі чотири склопідйомники, мультируль, автомат, шестиступінчатий гідротрансформатор, правильний автомат, кнопки підключення приводу, там допомога при спусках, підйомах, монітор, камера заднього виду. Пробіг 31 тисяча міль. Це ніщо, ні про що. Йдемо далі. Гляньте на цей салон. Ну просто суперовий. Дійсно, машина по-сучасному виглядає. Розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент готова до першої реєстрації МРЕО на облік. Ось стан машинки. Гляньте на ці лінії, на цей дизайн сучасний. Свіжий автомобіль, друзі.
Подивимось під капотом. Двигун зовсім не чуть, як працює. Нова машина. Ось двигун. Двохлітровий 16-клапанний, простий атмосферний двигун. Без проблем ставиться газ. Хороший мотор. Всі його знають у нас. Легко обслужується. Ну і коробка правильна, і повний привід. Що ще потрібно? Невеликий кросовер, економічний, і їде, і повний привід підключаємий. Так що, друзі, і такі машинки ми привозимо. Цей автомобіль є в наявності. Кому потрібно, приїжджайте, дивіться. Машина знаходиться в Києві, кільцева дорога Зодчих 54. Працює програма лізинг-кредит. Тому, у кого не вистачає коштів, трохи допоможемо швиденько вам зробити лізинг або кредит, продати машину. І з МРЕО теж допоможемо. Ось такий у нас класний сучасний автомобіль. Для сучасних стильних покупців. На цьому завершую такий експромт, маленький, невеличкий огляд цієї красотки. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До речі, є радарчик контроля полос. Отже, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте лайки, вподобайки і робіть замовлення. До зустрічі!